Добрий день всім! Мене звуть Купріянов Данило. Я учень дев'ятого класу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят шість. Девізом нашого ліцею є стародавнє латинське висловлювання «Non scholae, sed vitae discimus» – «Вчимося не для школи, а для життя». Саме за цим принципом я ставлюся до навчання, зокрема до вивчення математики. Мене завжди цікавили прикладні задачі. Наприклад, що вигідніше придбати – одну велику піцу чи дві маленьких? В якому банку і за якою програмою краще зберігати заощадження? В якому магазині більш вигідні знижки? Як порахувати кількість шпалер чи плитки для ремонтних робіт вдома? Як визначити висоту об'єкту по його тіні? Як обчислити розміри об'єкту, маючи його фотокартку? Як знайти ширину річки або кар'єру? На всі ці цікаві питання можна легко дати відповідь, якщо засвоїв шкільний курс математики. Пропоную вам познайомитися із тим, як я визначив ширину кар'єру біля нашої школи. Для цього мені знадобилися шест, висота якого трішки менше за мій зріст, рулетка та знання першої ознаки подібності трикутників. Встромивши палку біля самого краю водойми, я відійшов від неї на таку відстань, щоб її край візуально збігався з протилежним берегом кар'єру. Потім я виміряв відстань від палки до місця, де я опинився. Після проведення вимірів на місцевості я розглянув два подібні трикутники, які моделюють ситуацію. Оскільки і я, і шест перпендикулярні до землі, то трикутники я розглядаю прямокутні. Один кут в них спільний, тож трикутники подібні за двома кутами, тобто за першою ознакою подібності трикутників. Оскільки у подібних трикутників відповідні сторони пропорційні, можна легко скласти пропорцію, позначивши за х ширину кар'єру. В результаті обчислень ширина кар'єру вийшла двадцять метрів. На подвір'ї нашого ліцею росте велетенська ялинка. Мені завжди було цікаво, якої вона висоти. Тож я зробив фото ялинки і скористався тим, що фігура, що зображена на фото, подібна до фігури, яка є її прообразом. Фотографія пропорційно змінює відповідні лінійні розміри фігури, але не змінює її форму.
Разом із ялинкою на фото видно три віконні секції. Тоді я вирішив виміряти реальну довжину цих секцій і їхню довжину на фотографії. Ці вимірювання дали мені можливість знайти коефіцієнт подібності. Щоб знайти справжню висоту ялинки, мені лишилося її висоту на фотографії помножити на цей коефіцієнт. Отже, на подвір'ї нашого ліцею росте ялинка висотою майже двадцять метрів. Наостанок хочу нагадати всім слова французького математика сімнадцятого століття Блеза Паскаля. Предмет математики настільки серйозний, що корисно не нехтувати нагодою робити його трохи цікавішим. А прикладні задачі, на мій погляд, є дуже корисними і неймовірно цікавими. До побачення! Дякую за увагу!